Виграють обоє, Трамп показує Путіну. Що дивись, у мене терпець уже вривається. Вигоди та ризики, що принесе угода про мінеральні ресурси Україні. Ми підписали значно кращі документи ніж нам до цього присилала американська сторона. Чи будуть гарантії безпеки від США? І як це допоможе у повоєнному відновленні? Факти тижня порівняли першочерговий і вже підписаний документи. До України це теж однозначний плюс. Та прискіпливо зважили все до дрібниць. 29 квітня у документальних реєстрах Конгресу США серед інших з'являється доволі цікавий документ. Запит на експорт зброї до України. Вказана і сума це 50 мільйонів доларів або навіть більше. Це подання стало першим відтоді, як Трамп повернувся до Білого Дому. Але що змінилося? Вже наступного дня в небо підіймається літак із першою віце-прем'єркою України на борту. Юлія Свириденко прямує до Вашингтону офіційно підписувати угоду про рідкісно земельні метали. Але за даними видання Financial Таймс, літак ледь не розвертається на півдороги. У цей момент в овальному кабінеті Трамп проводить прес-конференцію, присвячену ста дням на посаді. Журналісти запитують, чи підпишуть штати угоду з Україною. Трамп у своїй традиційній манері йде від прямої відповіді. Я попрошу скота відповісти, бо він за це відповідає. Так, наша сторона готова підписати. Українці вчора ввечері вирішили внести деякі зміни в останній момент. Ми впевнені, що вони це переглянуть, і ми готові підписати вже сьогодні в день. Напруження сягає піку. Очевидно, зміни до документу до останньої миті обговорювалися вже з борту літака з українською делегацією. Кілька годин мовчання, і вже коли у Києві глибока ніч, Юлія Свереденко на своїх сторінках у соцмережах публікує ось такі фото. Вони засвідчують, угоду про корисні копалини таки підписали обидві сторони, відразу називають її історичною. Крок до завершення війни так напише про документ держсекретар США Марко Рубіо. Але що міститься угода? Насправді чи були враховані всі зміни, на яких наполягала українська сторона? Який документ має вигоди і приховані ризики? Про це все по черзі. Перемовини щодо цієї угоди тривали від початку лютого. Кілька разів вони зривалися. Доходило навіть до ультиматумів. Адміністрація Трампа ставила пряму залежність підписання цієї угоди і подальшу співпрацю з Україною. В результаті з 90 сторінок тексту, що мав першочерговий варіант угоди, тепер відомо тільки про 12. та головне що там написано. В порівнянні з тим, що запропонували американці, самого початку це небо і земля. Одним із ключових каменів спотикання було намагання американської сторони записати. Вже надану Україні військову допомогу у борг 350 мільярдів доларів. Саме ця цифра лягла в основу американської концепції. Дональд Трамп багато разів згадував про неї і говорив, що хоче повернути ці гроші. Сам наратив цієї угоди, яка була запропонована самого початку, виходить з того, що Україна має якийсь борг перед сполученими штатами в сотні мільярдів доларів і має цей борг відпрацьовувати. Крім того, США вимагали повного контролю з боку Вашингтону за проєктами правої пер. Що й роки в отриманні ліцензії на видобуток для американських компаній, тобто право вибору проєктів, юрисдикція американського суду. Все диктували американці, встановлювали порядок роботи, ухвалювати рішення капіталу і так далі. Крім того, там ще не було зрозуміло, що з американською допомогою, яка була надана, Україна наполягала на своєму: це не борг, а допомога. Ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це. Чи не подобається? Крім того, Київ наполягав, аби в угоді були прописані гарантії безпеки. Дискусії були палкими. А після скандалу в овальному кабінеті здавалось, що все зруйновано. Ви у невідповідних умовах. Ви не маєте на руках козирів. Я не граю у карти. Втім, українська дипломатія не відступилась і не піддалась розпачу. Делікатна робота тривала вдень і вночі публічно і приховано напряму і через посередників. Текст документу змінювався кілька разів, і у підсумку уго. Оду вдалось розвернути в бік України. Ключовий момент ніякого боргу. Підписаний документ містить перелік з 57 мінералів. На відміну від попередньої версії, ця угода стосується не всіх, а лише нових проєктів з видобутку. Усі надра залишаються у національній власності. Робота за принципом рівноправного партнерства внески 50 на 50 І жодної згадки про відпрацювання боргу. Все з нуля починається. Що важливо, там є нафтогаз. І Тітан, наприклад, тобто там не лише рідкоземельні. Відповідно, Україна і Сполучені Штати мають право 50 на 50 брати участь у проєкті. Що це означає на практиці, і як щодо гарантії безпеки? Про це далі. На першочерговому етапі Україна і США створять спільний інвестиційний фонд відновлення України, куди робитимуть внески протягом перших десяти років. Всі гроші з фонду мають витрачатись тільки на відновлення України та нові проекти. Україна хотіла б, щоб 10 років фактично фінанси з цього фонду не виводилися, а вони знову вкладалися. І це означає, що цей фонд. Мав би перспективи дійсно стати важливим інструментом інвестування з боку Сполучених Штатів. Після цього періоду прибуток може розділятися між партнерами і відкрити горизонти для нової співпраці. Якщо це підприємство, нове по видобутку титану буде напряму працювати з Боїнгом, можна працювати з Аєрбасом і з Ембрайером, тобто тут вже дійсно відкриває нам величезні. Простори для реалізації наших інтересів за задумом поповнювати фонд будуть обидві країни. Сюди ж Україна має вносити гроші за нові поставки зброї та боєприпасів наданих США. Це не надається безкоштовно, як було до цього добре, тому що багато одиниць техніки ми не можемо ніде купити, окрім сполучених штатів. Це правда, зокрема, багато що стосується. ППО чи стосуватиметься ця вимога і вже погодженої за часів Байдена, але ще не поставленої зброї, наразі питання. Та хороша новина в тому, що в тексті чорним по білому прописана можливість виділення нових пакетів озброєння. Якщо врахувати, що цим документом розблокована воєнна технічна допомога Сполучених Штатів Америки по відношенню до України це теж однозначний плюс. Що й засвідчив вже згаданий нами новий запит на експорт зброї до України. Президент Зеленський вважає, що угода про українські Надра може прокласти шлях і до нових поставок американських систем ППО в Україну. Я вважаю, що фонд і сама угода щодо мінеральних ресурсів дає можливість нам захищати майбутні інвестиції США, захищати, зокрема, протиповітряною обороною нашу землю, наших людей. І тому ми готові, щоб внескому це були системи ППО. Я сказав Трампу про ту кількість, яка потрібна Україні. Він відповів, що вони будуть над цим працювати. Прямих гарантій безпеки від США в документі немає. Водночас американці будуть зацікавлені захищати ділянки, де видобуватимуть корисні копалини і територію довкола. А це інвестиція в спільну безпеку. Ми з радістю поставимо біля, біля цього родовища, наприклад, ваші системи ППО, навіть з вашим персоналом. Будь ласка, приїжджайте, нам потрібна американська зброя, нам потрібна європейська зброя, нам потрібен український оборонно-промисловий комплекс. Після підписання угоди певним чином змінилася і риторика Трампа. У телефонній розмові з американськими журналістами президент США знову згадує 350 мільярдів доларів. Ті самі, які хотів записати у борг, але тепер вже в контексті потенційних прибутків від інвестицій в Україну, Ми уклали угоду, за якою теоретично отримуємо набагато більше ніж 350 мільярдів доларів. Ця угода вигідна однозначно американській стороні з точки зору піар-процесів. Тому що це документ, який сьогодні Трамп може взяти в руку і розказувати своєму виборцю, що цей документ принесе Сполученим Штатам Америки значно більше ніж 350 мільярдів доларів. Для України це перш за все політичний сигнал, і він грає нам на руку. А от Кремлю цей меседж за океану явно не сподобається. Трамп показує Путіну. Що дивись? У мене терпець уже вривається. Українці підписали з моєю угодою. Вже американські компанії зараз будуть починати там реалізацію проектів. Ми вже будемо заробляти гроші. Текст угоди про економічне партнерство та створення спільного інвестиційного фонду вже надійшов до Верховної Ради. Ратифікація запланована на наступний тиждень. Тим документ окреслює лише загальні засади. Усі технічні деталі будуть прописані в окремій угоді. Робота над якою ще триває. Там більше буде і про розподіл прибутків, і про компроміси, якими вони будуть з обох сторін. Поки можна сказати одне: Україна може відстоювати свої інтереси навіть у розмові зі стратегічним партнером і не тільки просити. А й пропонувати Сергій Вендін факти тижня. Сі Єдині новини. США більше непосередник. Приголомшливий поворот переговорного процесу. Це не війна Трампа. Чи насправді Вашингтон вийшов з гри? Чи дійсно ресурсна угода? Це козир, який посилить переговорну позицію Києва. У росіян де факто немає ходів. Які сюрпризи приготували на капітолійському пагорбі Москві? Прогримів Грем? Який крок буде наступним? Путін а, спробує продати Трампу припинення вогню. І які шанси, що війна закінчиться протягом наступних ста днів? Здавалося, ось ось у переговорному питанні станеться прорив у Трампа. Анонсували мирний договір між Росією і Україною у наступні 100 днів. А потім ще підписали ресурсну угоду. Чим без сумніву повернули прихильність американського президента. Як раптом шок держдеп фактично заявляє, що штати виходять з переговорного процесу. Ми не будемо посередниками. Ми не будемо миттєво летіти на інший кінець світу, щоб модерувати зустрічі. Робота має вестися між двома сторонами. то що, ключовий партнер України зійшов з дистанції за крок до фінішу. Насправді все не так просто. Це не вихід з переговорів, а радше переформатування. Це зовсім не означає, що Сполучені Штати відходять від переговорів. А вони не хочуть бути прямими учасниками переговорів, тому що тоді у них не буде можливості а, працювати з Росією, спокушаючи її якимось чином послабити відносини з КНР, але тримати палець, тримати руку. Десь в переговорах метанці будуть обов'язково причин, чому США вирішили зробити такий хід може бути декілька. Головна не хочуть бути єдиною силою, яку звинувачують у провалах мирного процесу, та ще й напередодні проміжних виборів до конгресу. Ймовірно, Трамп хоче зберегти контроль і вигляд дружнього арбітра для обох сторін, але без зайвого клопоту, і все це цілком в його стилі. Згадаємо нещодавній конфуз 47-го президента перед посадкою на літак, коли він був змушений боротися зі своєю великою парасолькою. Кілька невдалих спроб приборкати аксесуар і одночасно сісти на борт, і Трамп кидає його просто на трапі. Виходить з гри, коли стає незручно. А команда розбирається із наслідками. Але чи так все буде цього разу? Чи дійсно кине роль посередника, наче парасолю демонстративно і без озирки? Якщо вони вийдуть, вони мають грюкнути дверима. Тут виникає питання: кого мають покарати за те, що такі зусилля і насправді реальні зусилля не справдились, і це може бути і низка санкцій стосовно Кремля. Про санкції незабаром ще розповім. Там назріває справжній ураган, а поки Сполучені Штати, начебто й грюкнули переговорними дверима, але ногу залишили в отворі. Білий дім не зацікавлений втрачати контроль, бо чудово розуміє, якщо піти остаточно, хтось інший обов'язково посяде твоє місце. І не факт, що це буде партнер, а не суперник. І вуаля, підтвердження цього після нашумілої заяви держдепу з'являється ось таке роз'яснення речника нашого МЗС. Я зв'язався з прес-секретаркою Державного департаменту США Темі Брюс. Ми підтвердили, що її коментар про роль США як посередника прозвучав у контексті її аналогічного коментаря, зробленого раніше цього тижня. Якщо не буде прогресу, ми відступимо від ролі посередника. Це не була нова позиція. Тобто, вихід штатів недоконаний факт, а скоріше елемент тиску або навіть дипломатичного шантажу. Якщо і шантаж, то це шантаж не проти України, а проти Росії. Стої простої причини, що ем, вийшовши з переговорів, сполучені штати висловлюють незадоволення Москві, і це, звісно ж, не єдиний спосіб надавити на больові точки кремлівського вождя. Західна преса повідомляє про підготовку нових санкцій проти Федерації у банківській та енергетичній сферах. Сенатор Лінсі Грем пропонує запровадити мито, тільки вдумайтесь у 500% відсотків на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або Уран. І законопроєкт за словами республіканця підтримують 72 сенатори. Прогримів грем але це не зовсім грім. От тому е, він просто депутат, але це депутат дуже наближений до самого Дональда Трампа. Це насправді все разом підпирає Росію. Типу, а тепер хід ваш. Що скажете? Ви готові домовлятися і понижувати ставки, чи не готові? А тут ще й угода про рідкоземи. Наші експерти кажуть, вона може повернути у гру швидкий сценарій миру. Найважливіше те, що ми підписали зараз угоду, і ця угода напряму ув'язана із тим, що США вийдуть вони чи не вийдуть із переговорів, будуть постачати нам зброю. Цього тижня вже був схвалений продаж першого пакету на 50 мільйонів доларів. Слідом Держдеп повідомив про поставки обладнання для F-16 на 310 мільйонів. Це, звісно, не безоплатна допомога, але принаймні щось. Вашингтон не готовий залишати Київ сам на сам із Москвою. Вони вважають, що сама логіка цієї угоди вона є додатковим безпековим чинником і для нас, і власне, для європейців через присутність американців. В бізнесі через присутність в ланцюжках бізнесових, але ключове питання для нас: як усе це допоможе пришвидшити мир? Це ті козирі, про які так багато говорив Трамп. І вони мають підсилити Київ у переговорах, кажуть наші експерти. Підписання рідкоземів якраз знову повертає в гру можливе завершення війни більш швидкому сценарію. Підписавши ресурсну угоду, Україна фактично перекинула м'яч на поле Росії. Цікаво, як та відповість. Їхня реакція інформаційна показує нам, що Кремль не має якоїсь єдиної лінії, що з цього приводу давати своєму населенню і як на це реагувати зовні. Явно провалилася ідея із перемир'ям Путіна на 9 травня. І, власне кажучи, на сьогоднішній момент у росіян де факто немає ходів. у Вашингтоні. Наголошують, що хочуть постійного припинення вогню, і такими ідеями там явно розчаровані. Київ пропонує перемир'я не на три дні, а на три місяці або принаймні на 60. 50 днів. І, схоже, цей варіант стане предметом переговорів. Mike top тим часом у Білому домі серйозні кадрові перестановки. Ключовий високопосадовець Кабінету Трампа радник президента з національної безпеки Майкл Волц залишає посаду після скандалу із витоком даних у месенджері. Його крісло може посісти нинішній спецпредставник з питань близького сходу України та Росії Стів Вітков, той самий, що постійно катався на перемовини до Путіна. І як писала західна преса, поширював російські наративи. Подальша доля політика стане лакмусовим папірцем настроїв Трампа. Якщо Вітков отримає портфель радника з нацбезпеки, це стане сигналом, що Вашингтон переглядає свої підходи до мирного врегулювання. І тоді шахівниця може в чергове перевернутися. Але чи ж факти тижня, ICTV, єдині новини?